В галереї «Велес» представлена експозиція робіт відомого львівського скульптора Любомира Яремчука. Автора добре відомих пам'ятних дощок на честь історичних постатей, одного з авторів пам'ятника Михайлові Грушевському у Львові. Його монументальні твори знаходяться в багатьох країнах Європи – Австрія, Польща. Також роботи скульптора є власністю музеїв та приватних колекцій в Україні, Голландії, Німеччині, інших країнах. Виставка у Львівській галереї «Велес» називається «Мармурова струна» і дійсно вражає глибокою, чуттєвою музикою, яка наче звучить у камені майстра. У мистецьких програмах нашого каналу ви зможете ближче познайомитися з творчістю Любомира Яремчука і його неймовірно вишуканою скульптурою, яка творить неповторну мелодію на мармурових струнах майстра, з волі якого камінь оживає і звучить голосами різних емоцій, переживань, даруючи очищення і духовну велич гармонії та краси. Завітайте на вулицю Фредра у невеличку і затишну галерею, яка представляє доробок майстра. Відчуйте насолоду від високого мистецтва і самі переконайтеся, що воно неповторне, як кожна мить нашого життя. І почуйте, як звучить у мармурі скульптура Любомира Яремчука.